Доброго дня. Вілен, спілкуємося зараз з тобою на таку тематику. Хочемо дізнатися, що ти вважаєш модним або що таке є мода.
Ну, насамперед, напевно, що мода для кожного із нас є індивідуальна, тобто це є почуття зсередини. Тобто, як ти себе почуваєш, який в тебе внутрішній настрій, це і є твоя мода.
Чи є у тебе ікона стилю та хто вона?
Напевно, що найбільш мені зі всіх імпонує це Мерлін Монро. Я захоплююсь нею, вона справді була жінкою з великої букви. Ось.
Якщо б ти могла переодягнути всіх тернополян, з кого та в що ти б їх одягнула?
<laughs> З кого там що?
З кого ти почала би та в що би їх одягнула?
З кого почала? Не знаю, я би почала зі всіх людей. Насамперед, напевне, з людей, які ходять у темних речах. Мені здається, що потрібно вдівати більш яскравіші речі, більш виділятися, бути більш позитивними, адже коли одіваєшся більше в темне, воно якось дуже скучно і дуже холодно.
А чим мода відрізняється від стилю?
Напевно, що стиль – це кожне те, що є в людини всередині. Мода – це більш загальні якісь тенденції. Люди вже вибирають собі, підбирають з моди, з яка є загальна, вибирають свої якісь по стилю варіанти, які їм подобаються більше.
Яким чином можна бути модним, чи де цьому навчитися, хто в цьому може нам допомогти?
Є дуже насправді багато модних блогів. Наразі є в нас інтернет, <laughs> в якому можна знайти все, можна навчитися будь-чому, можна підібрати собі стиль, відзнайти свій стиль. Хто не може, не бачить себе, він може сміло знайти через інтернет любу інформацію.
Дякуємо.
Будь ласка.